У мене в станиці була кошка колись в Авдіївці, але коли почалась повномасштабна, я мусила її віддати людям. І у мене була мрія, я хотіла знову кошечку. І в жовтні минулого року на одній з наших локацій було там дві кошечки народилися, і я так подумала, що може я одну з них заберу. І я там поки з нею ля-ля-ля-ля, то вона якось так до мене, і я її потроху в машину, і вона так сидить собі, як наче вдома. І я її потроху забрала, і вона у мене живе. Це така теж моя дуже така от капеланська радість. От у бійця народилась дитина, це моя дуже така капеланська радість. Нещодавно одружувався у мене один боєць, ну не з батальйону, а з церкви, з дівчинкою, і попросили на вінчанні сказати слово, благословити як капелан. Це теж така от була моя радість. І, на жаль, є така велика моя радість, вона трапляється дуже часто, це гарно поїсти. В англійській мові, навіть не тільки в англійській, є comfort food, тобто їжа, яка от дійсно приносить якийсь такий спокій, розслаблення і так далі. Навіть морозиво зараз це, ну, це must have, це що завгодно, але морозиво має бути.